Тема заняття: програмні засоби для складних обчислень, аналізу даних та фінансових розрахунків. Для початку розглянемо, що ж таке фінансові розрахунки. Прикладом фінансових розрахунків є інвестиції. Інвестиція з латинської мови інвест – вкладання коштів. Це придбання цінних паперів, обладнання, будівель та іншого з метою отримання прибутків. Якщо людина хоче зібрати гроші, то це можна зробити кількома способами. Перший – відкладати гроші та зберігати їх удома. Другий спосіб – покласти гроші в банк на депозитний рахунок, тобто депозит. І третій спосіб – інвестувати гроші в цінні папери або в діяльність певної фірми з метою отримання прибутку. На покладені на депозит кошти банк виплачує певні відсотки за один рік тримання коштів на рахунку, що збільшує вкладені кошти, і тим самим вкладник отримає прибуток. Депозит з нарахуванням відсотків в кінці строку депозиту. Розглянемо детальніше, що це таке. Наприклад, вкладник поклав на один рік х гривень під P відсотків річних, річна відсоткова ставка, то через рік він може забрати з банку гроші. По депозиту будуть нараховані такі відсотки за зазначеній на екрані формулі.
Вкладник отримає х своїх гривень плюс прибуток. Прибуток обчислюється за формулою х помножено на p і поділити на 100 гривень. Тобто вкладник через рік отримає від банку х плюс х помножено на p поділено на 100 гривень. І це буде дорівнювати х помножити в дужках p1 плюс p поділено на 100 в гривнях. Депозит з нарахуванням відсотків в кінці строку депозиту. Розглянемо, як обчислюється такий депозит. Бувають депозити на короткий термін – 3 місяці, 6 чи 1 місяць. Так, якщо обрано депозит на 3 місяці, прибуток становитиме і обчислюватиметься за формулою, представленою на екрані. Х помножити P поділено на 100 та ще поділено на 4 гривні. Тобто вкладник, якщо поклав на один рік х гривень під P відсотків річних, то через рік він може забрати в банку х плюс х помножено, P поділено на 100 та додатково поділено на 12 гривень. Також ще є один вид депозиту – це депозит з капіталізацією. Розглянемо такий приклад. Якщо вкладник поклав х гривень на депозит під P відсотків річних на К місяців з капіталізацією кожного місяця, то після закінчення строку депозиту він отримає. Обчислення депозиту з капіталізацією проводиться за формулою, представленою на екрані. Х помножити в дужках одиниця плюс P поділено на 100 та поділено на 12 в степені К.
Як відбуваються обчислення за вище наведеними формулами? Перший спосіб – можна використати програму калькулятор. Другий спосіб – обчислити ці депозити на спеціальних сайтах. І третій спосіб – використати для обчислення табличний процесор. Давайте більш детальніше розглянемо депозитний калькулятор, який розміщений на сайті fincalc.org.ua. Покликання на цей депозитний калькулятор ви зараз бачите на екрані. Ось так виглядає меню депозитного калькулятора, сайт якого представлений за покликанням. Тут можна зробити фінансові визначення по депозитному калькулятору, підказка, як вибрати депозит та як розрахувати відсотки по депозиту. Якщо, наприклад, ви оберете певну суму грошима в одиницях певних, потім термін депозиту і, відповідно, процентну ставку річних, встановите, який вид депозиту ви хочете мати, натиснете «Порахувати» і такий депозитний калькулятор онлайн одразу вам видасть результат розрахунку. Також можна розрахувати депозитні вклади в табличному процесорі Excel. Саме в цьому табличному процесорі можна виконувати фінансові розрахунки з використанням спеціальних фінансових функцій. Давайте розглянемо таблицю, створену в Microsoft Office Excel з використанням формули для визначення кінцевої суми депозиту зі щорічною капіталізацією. При цьому буде використовуватися формула, представлена на екрані. Х помножити в дужках одиниця плюс p поділено на 100 та поділено на 12 в степені k.
Ось внісши певні дані в цю таблицю з використанням формули для визначення кінцевої суми депозиту, зазначивши в першій колонці річні відсотки, наприклад, 12%, наприклад, вкладені кошти 2000 гривень та кількість років зазначена 5. То в останній колонці, ввівши фінансову функцію, як ви бачите в строчці для введення функцій, ми отримаємо кінцеву суму 3524,68 гривень. Можна обчислювати кінцеву суму депозиту в Microsoft Office Excel зі щомісячною капіталізацією з використанням функції «Ефект» або «Ефект 1». Ось так ви бачите, як представляє зразок таблиці обчислення кінцевої суми депозиту зі щомісячною капіталізацією. В рядку функції введена відповідна формула. При цих самих же вхідних даних річні відсотки 12%, вкладені кошти 2000 гривень і та ж сама кількість років 5, кінцева сума буде 3633 гривні цілих і 39 копійок. Також можна в Microsoft Office Excel обчислити депозит із заданою річною відсотковою ставкою, який вкладник поповнює постійною сумою через заданий період часу. Для цього в Microsoft Office Excel використовується функція BS або FV. На екрані ви бачите зразок такої таблиці в Microsoft Office Excel для обчислення кінцевої суми депозиту із заданою річною ставкою і постійною сумою поповнення. В рядку функції ви бачите відповідну формулу.
В першій колонці таблиці ви бачите річні відсотки 8%, вкладені кошти первинні – це 5 тисяч гривень, та щомісячне поповнення 1000 гривень. Депозит покладено на 3 роки. Кінцева сума обчислена в останній колонці. Це буде 46 886,74 гривні. А тепер давайте на завершення нашого заняття розгадаємо анаграму. Зараз на екрані з'явиться слово, літери в якому будуть переставлені в хаотичному порядку. Ваша задача відгадати, яке ж слово тут зашифроване. Увага на екран! Ось така анаграма для вашого розгадування. Сподіваюся, що ви слухали сьогодні уважно матеріал заняття і вже, мабуть, всі здогадалися, що в анаграмі зашифроване слово «фінанси». Ключове слово сьогоднішнього заняття. Дякую вам за увагу!